Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Улюблені браття і сестри, я поздоровляю найперше усіх вас з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Разом з тим вітаю вас із вашим відпустовим днем, який ми відзначаємо сьогодні. Святом усіх поздоровляю! Сьогодні євангельське читання розповідає нам про зцілення сліпого. Цей недух, який людина часто має, позбавляє її бачити всю красу Божого світу. Сліпота тілесна не дає можливість людині орієнтуватися в цьому матеріальному світі, бо не знає дороги, не бачить стежки. Сліпота тілесна може загрожувати людині різними небезпеками і неприємностями. Чи це спіткнутися і впасти, чи це взагалі піти в іншу сторону. А ось сліпота духовна – це також хвороба. І вона подібна до сліпоти тілесної. Тільки це стосується нашого тіла, а сліпота духовна стосується нашої душі і нашого тіла. Господь наш Ісус Христос в Євангелії часто говорить: мають вуха, а не чують, мають очі, а не бачать. Про що це сказано? А це, власне, сказано про сліпоту душевну. Бо фізичні очі бачать, мають, але не бачать. Так само вуха мають, а не чують. Пов'язане це із нашим життям, життям у вічності, життям у Бозі.
Пов'язано це із тим, якими цінностями наповнений розум наш і які цінності береже серце наше. От що саме цінніше в нашому житті? Що найважливіше в нашому житті? Ми по-різному можемо сказати. Найцінніше в нашому житті, наприклад, якісь матеріальні речі. А інколи ми думаємо, що матеріальні речі нам не дуже нас турбують, потрібні. А ось духовні речі, здається, найголовними. Але як визначити, що найцінніше в твоєму житті? А це в першу чергу можна визначити, про що ти в першу чергу подумаєш, коли самий небезпечний момент. Ну, наприклад, не Бог береже, але пожежа в хаті. От що ти перше будеш виносити з хати, оце в твоєму житті найцінніше. За що будеш хапатися? Мама може хапати дитину, а може щось інше, може й дитину не хапати і виносити. От собі уявіть, ми будемо молитися, щоб Господь цього не попустив, але уявіть собі, от що б ви хапнули в першу чергу, вибігаючи із будинку, який палає вогнем. Ось це і є ваші цінності. Ось це і є найголовніше в вашому житті. Тому що де серце ваше, там і скарб ваш. От що є найцінніше, от за цим ми біжимо, це оберігаємо і до цього прагнемо. Але ми люди віруючі, віруємо в Євангеліє. А в Євангелії є слова, якщо ми називаємо себе віруючими, і якщо є такими, то, напевно, треба і жити по Євангелії. А там є слова: збирайте скарб свій, такий, який злодії не вкрадуть, який не зогниє, не поржавіє, не спортиться. Ось такі скарби треба збирати. Бо ці остальні скарби – це скарби тлінні. А скарби нетлінні – це добрі справи. Це любов, яка є у серці твоєму.
Це віра, яка є у серці твоєму. Може хтось нас віру вкрасти? Ніхто не вкраде. Може Бога хтось нас із серця вкрасти? Ніхто не вкраде. Ось ці речі найцінніші. Колись на похоронах одного полководця Олександра Македонського відомий вислів, який він сказав, і він і сьогодні актуальний, хоча вже тисячі років пройшли. Казав, як його поховати. Заповідав. Каже, поховайте мене долонями доверху. А його запитували, чому? Неприродна поза покійника. Повинно бути так. Він каже, ні, це моя заповідь, поховайте долонями доверху. Щоби всі бачили, що я був найбагатший з вас, але з собою нічого не забрав. Все залишив тут. Воно мені там все не потрібно. Найбагатша людина була цього часу. І одягнули його в ту одежу, можливо, не ту, яку він хотів. І спровадили його в землю, з якою він взятий. Оцим людина показала, що скарби, які ми тут збираємо, не пригодяться нам там. А ось серце, яке накопичить добрих чи з поганих справ, буде звинувачувати нас уже сьогодні при житті. А душу свою чи очистим, чи занапастимо. Ось ця душа предстане перед Богом. Тому важливо, що ми говоримо про це і розуміємо це. І Церква Христова і повчає всіх нас, щоб вибирали ми скарби собі, ті, які є нетлінними. Це не означає не піклуватися про земне. Про земне треба піклуватися, бо ми тілесні. Але скарби, цінності повинні бути інші, нематеріального характеру. Нематеріального характеру скарби повинні бути. І не самоціль земного життя, самоціль життя небесного.
Шукайте скарби, які не вкраде злодій. Ось це слова Євангелія. І тому ми і прийшли сьогодні до храму, щоб назбирати собі ось цих скарбів тут. А в чому ці скарби виражаються? В стяжанні Духа Святого. Збирання благодаті Святого Духа. А в чому це виражається на нас? А благодать Святого Духа немічне оздоровлює і недостачу доповнює. Тому ми найчастіше й просимо Бога здоров'я, просимо для душі миру, доброї долі, щастя, успіху. І ось ці наші бажання, це є головними бажаннями. Стяжати Духа Святого. Все остальне прилучиться. У всьому остальному ви талановиті, збудуєте, купите, придбаєте, це у вас получиться і так, якщо будете працювати. А ось збирати скарби, збирати благодать Святого Духа, тут потрібна інша праця. Праця через покаяння і через любов. Через покаяння це визнання того, що ти не правий, можеш бути. Через любов, яка тебе зближує навіть з цією людиною, яка, здається, неприємна тобі, не хочеш з нею спілкуватися, але є носієм любові. Ось і йдеш до неї і миришся, і шукаєш порозуміння, і молишся за неї, і спілкуєшся з нею, і себе принижуєш. Але принижуючи себе, тим ти стаєш великим. Бо гордим Господь противиться, а смиренним дає благодать. Той, хто принижує сам себе, той возвеличується. А хто себе возвеличує, от той принижує себе і буде принижений. Інколи ми кажемо, ну ось неправду про мене говорять, напраслину на мене наводять, обсуджують мене. А можна сказати, а тобі до того яке діло?
Якщо люди про тебе кажуть правду, облічаючи тебе, кайся. Прости, Господи, облічили в гріху, я каюся. А якщо про тебе говорять неправду, то яке ти відношення маєш до того, що вони говорять? Собака ж також гавкає. Ну ви ж кожному собаці рота не закриваєте, щоб він мовчав. Так ось і не звертайте уваги, хто що про це говорить. Не звертайте на це уваги. Не вас воно стосується. Стосується лише тих, які це говорять. І це їхній гріх, але не ваш. Воно вас не стосується, бо душа ваша чиста і осудженню не підлягає. Але якщо говорять про вас правду, облічаючи вас в гріху, йдіть до храму і кайтеся, бо цей гріх уже виліз на поверхню. І він вже кричить до неба, то бігом швиденько біжи, кайся, щоб Господь простив, і щоб цей гріх не був останньою каплею в чаші, великій чаші довготерпіння Божого. Знаєте, інколи, спостерігаючи, наляв води, повна чаша, аж здається, з горбочком таким. І тоді десь малесенька крапля, і виливається велика кількість води. Оце вже чаша переповнена. Так ось, щоб цей гріх не був оцею краплею. Бог терпить нас, любить і терпить. І щоб ця остання крапля не була переповнена, і Господь не прогнівався на нас. Тому, якщо звинувачують тебе в гріху, і ти відчуваєш, це гріх, сам собі скажи, це гріх, іди і кайся, не звинувачують, не звертай на це ніякої уваги. Тому що найважливіше, що є в тебе, в серці твоєму, в твоїй душі, є мир чи немає його, є спокій чи немає, є любов чи є ненависть. Ось за цим треба спостерігати. Дуже часто диявол нас наштовхує, щоб вказівний палець був не до нас, а від нас. Згадайте книгу «Буття». Як наші прабатьки здійснили перший гріх. Засумнівалися і згрішили, але не каялися. І Господь каже, а що ж ти згрішив, Адам? Я ж казав, не брати цей плід. Він каже, нічого не знаю, то жінка. То вона на ню зразу пальцем. Жінка ніби вчинила гріх, але знову ж так від себе відповідальність. То змій.
А ніби цей пальчик до себе повернути. Каюся, Господи, згрішила. Ось так і нам. Палець він вказівний називається, але хай він вказує на самого себе. Тому що це Царство Небесне всередині вас є. Дивитися треба в першу чергу за собою. І дивитися на себе. І пильнувати самого себе. І коли порядок і гармонія буде у душі твоїй, то навколо тебе також буде порядок. В сім'ї, в родині, в селі, в державі. А коли негаразди в душі, то і усюди безлад. Ось який порядок є навколо, такий стан душі. І неправда, якщо каже, ти не знаєш, що в мене в душі все нормально, а в нього пліт повалився. Він його не поремонтував. От який його пліт чи огорожа, от така і в нього душа. Бо йому байдуже до того і огорожі, і байдуже йому до його душі. І неправда це. Тому давайте збирати скарби, ті, які не ржавіють і злодій не вкраде. Збирати дари благодаті Святого Духа через визнання віри і через добрі справи на засадах любові, любові один до одного. І хай наша думка буде завжди не про когось, а в першу чергу про себе. Бо ближнього треба полюбити як? Як самого себе. Так давайте навчитися спочатку любити самих себе, дбати про себе, очищати себе від гріха, ставати ангелоподібними і тому і іншим допомагати ставати такими ж самими, якими ми є. І Бог вам усім цьому на поміч. Христос Воскрес!